Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі Nissan Pathfinder. За основу всім цю машину називають недооціненний. За основу всі так говорять. Но по факту, я тоже так думав на самом деле. По факту, если так подивитися, на ній прокататися, ти все-таки поймеш, чого з неї зробили кросовер. На самом деле це дуже удобний кросовер, дуже м'який кросовер. І вообще ця машина по сравнению з своїм предком, своїм батьком, можна сказати, Pathfinder старшим, то ця машина реально делає його в багатьох критеріях. Даний експонат у нас в передньому приводі. Ви просто подивіться на цю висоту. Тут реально обалденний кліренс. З цією машиною можна заїхати буквально де хочеш. вісімнадцята резина для цієї машини підходить ідеально. Поглощає всі ями. Ще один із приколів цієї машини. Вона з виду е, дуже похожа на Toyota Highlander, вроде бы. Да, Highlander. Тут просто практически все ідентично. Це семиместна машина, зараз я щеточку заберу, положу. Семиместна машина, если ти захотів, наприклад, з ребятами кудись поїхати, ти собі раз відкрив, два відкрив. Ну, сам факт. Сім чоловік сюди сідає спокійно. Багажник тут настільки вмістительний, що, в принципі, положити ці сидіння. І можна собі так розкошелитися, лежать, но я цього не буду робити, бо мені лень. трьох з половиною літровий мотор на двісті шістдесят сил. Ну, як на мене, цього хватає з головою. По трасі їде він дуже достойно, і ми це з вами провіримо. Е, так само по городу на ньому передвигатися дуже удобно, комфортно. Як ви бачите, салон тут реально здоровий, вмістительний. Ну, типа, водительське кресло тут просто, ну. Я сідаю вообще спокійно, завожу собі. Тут, кстати, кнопка старт-стоп стоїть. Кнопочку нажав, машинка завелась. Проблем ніяких немає, работає як часики. Ось, звучок мотора зараз ви почуєте. Я думаю, ви почули звучок цієї машини, і після цього ви поняли, що ця машина реально достойна внимания. Но якщо ви цього ще не поняли, то давайте прокатаємося, я вам це докажу.
Що, кстати, хотів сказати ще про е, цю машину, що мене удивило. Е, Як для Nissan, тут е, Всі ці деталі пластикові, но вони реально не скриплять. То есть, по сравнению з тим самим X-Trail, е, який вийшов там, коли там вийшов, чотирнадцятий-п'ятнадцятий год, я не пам'ятаю. Ось, то ця машина їде, їй вообще по барабану, то есть ми їдемо ось по ямкам, вона ні разу не хрустить. Ну, реально по ній нема ніяких таких е, моментів. Я реально не розумію до сих пор, чого цю машину так не люблять, чого її так не, недолюблюють, можна сказати. Машина реально кайфова. Я от, я от, от їзди прям, от їду, кайфую. Реально. Ну, що не говори, ця тачка кайф. Ось, виїжджаємо зараз на дорогу. У нас зараз буде пряма, я надіюсь, машин спереді не буде. Ми зможемо нормально дати газу їй. Ось, починаємо помаленьку їхати, вона не любить різких движень. Но ми даємо таку тапку зараз до чотири тисячі оборотів, вона крутить. Ну, вона їде вообще шикарно, що не говори, то есть на ній реально кайфово. Шумоізоляція реально достойна, ну, як для Nissan, я вважаю, шумоізоляція тут реально непогана. Ось, їдемо сто сорок зараз, е, ніяких излишніх звуків тут немає. Е, виворот тут, кстати, реально достойний. Е, виворота хватає на любий розворот. Їдеш на машині, ти не ощущаєш себе, як будто ти їдеш на машині, яка, ну, по ширині, по длині, там, типа, в ширину два метри, в длину п'ять. То есть, грубо говоря, десять квадратів машина. Е, <laughs> ти, це, це, ти цього не ощущаєш. Тобто ти їдеш як на обичному кросовері, то есть, в тебе нема ніяких е, дискомфортних тем, що в тебе великі габарити. Е, зеркала тут, кстати, дуже удобні, дуже класні для того, щоб прям реально дивишся, ну, можна удобно припаркуватися, видно все. Це теж плюс для Nissan. Е, Єдине, що я можу сказати з мінусів, це, опять же, то, що тут стоїть варіатор. Її треба прогрівати постійно. Е, то есть там та машина проїхав, час поставив, вона остила, все, її треба опять прогрівати хоча б п'ять минут, щоб варіатор трохи прогрівся. Е, бо в них з варіаторами проблемно. Так само з коробками виходить. Масло міняти треба там не, не як у всіх там раз на вісімдесят чи на там на скільки, смотря в кого, опять же. Е, А тут желательно менять раз на тридцять тисяч. Масло в цьому. В двигателе меняется вообще по регламенту раз на пятнадцать тисяч, но надо менять каждых десять тисяч. Е, Расход на цій машині приблизно п'ятнадцять літрів. Е, ну, в мене при середній їзді, що я там можу іноді дати газу, там як коли, то есть, що по городу, що по трасі, середній расход у мене зараз вибиває чотирнадцять з половиною літрів. Е, ну, так як в мене мотор три і п'ять і, ну, п'ятнадцять літрів на сто це все-таки немало походить по деньгам, у мене стоїть газ.
Е, Газа хаває плюс-мінус шістнадцять-шістнадцять з половиною літрів. Це газа. Бензина буде п'ятнадцять десь. Ну, то есть, я б не сказав, що дуже багато вона їсть, як для трьох з половиною літрового мотора.
Итак, э, давайте на заключение, що я можу вам сказати. Е, Це реально хороша сімейна машина. Е, Тут сім мест, сім мест сидений, короче, сім сидений, сім мест э, для людей, сім чоловік сідає спокійно. Реально комфортні условия для їзди. Ну, во всем. Реально, во всем. Э, даже в багажник виходить у нас э, клімат-контроль. Переднього привода для цієї машини буде достатньо. Хто хоче собі взяти повноприводну цю машину, э, опять же говорю, що задні редуктора у них ненадіжні. Кліренса в них хватає, кліренс в неї в районі двадцяти сантиметрів. Я вважаю, що це як для машини, це прям нормально. Знімаєш? Якщо вам зайшла е, тема обзорів на машини від мене, е, поставте лайк. Короче, будемо з вами прощатися. Все, всім дякую за перегляд, гарного дня і на всякий випадок приємного смаку.